Сім'я Януковича знала Арбузова до призначення, і, очевидно, її ж стараннями політик став главою НБУ. А щоб набити ціну молодому фахівцю, йому намалювали фейковий досвід. На сайті НБУ зазначили, що стаж нового очільника 18 років. На момент вступу на посаду Арбузову було 34. Отже, свою кропітку працю він почав так, у 16 років. Продавав морозиво, пиво, квас, що рахували початком трудової діяльності. У 2012-му Арбузову подарували ще одну посаду. Янукович призначив його першим віце-прем'єром. І так жили б вони, добра наживали, якби не Революція Гідності. Арбузов, на відміну від Олени Лукаш, дуже хитро коментував побиття людей беркутівцями. Послухайте.
Що відбулося? Була ситуація, яка створилась прямо на Майдані. Що там сталося? Яка там була ситуація? Хто там кого провокував? Це потрібно якраз розслідувати.
Ситуація, питання, конфлікт – ось такі недоречні і невідповідні слова підбирають саме тоді, коли не готові називати речі своїми іменами. З 5 лютого по 27 2014 року, після відставки уряду Азарова, Арбузов ще й тимчасово виконував обов'язки прем'єр-міністра. Однак згодом теж втік з України вслід за Януковичем. Арбузова звинувачують у зловживанні службовим становищем та розкраданні державних коштів. На посаді очільника Нацбанку він запустив телеканал БТБ – медіа, яке мало висвітлювати роботу регулятора і, простіше кажучи, піарити Арбузова. Так от, на його функціонування з державного бюджету виділялися мільйони гривень.
Ми живемо в державі, де повинні всі соблюдати закон. Ми йдемо до Європи. Ми хочемо виконувати закон. Навіщо сьогодні його порушувати?
Але це тільки те, що на поверхні. Як я й казала, Арбузов був фінансистом сім'ї, тож в його руках були офшори з грошима Януковича. Сьогодні Сергій Арбузов, колишній депутат Олександр Онищенко та олігарх Сергій Курченко мають вугільний бізнес на Чукотці в Росії.